Багато моїх підписників запитують, коли вже виповняться ці пророцтва, а деякі інші кажуть, пророцтва не виповнюються вже зараз, тому що Україна рухається вниз із великою швидкістю, отож вони не виповняться ніколи. І мушу сказати, що такі настрої є помилковими. Все буде у свій час, а коли саме, про це сьогодні вам розповім докладно. Але для того, щоб ми виявилися готовими до таких перемін, потрібно усвідомити кожному, що всякий час і всякий період для тих, хто з Богом, є плідним, і ніякі обставини для них не є зайвими. Згадайте, що сказав Христос своїм апостолам: не йдіть туди, де сміються, йдіть туди, де плачуть. І якщо люди змарнують цей період, коли плачуть для свого навернення до Христа, то вони втратять цей шанс назавжди. Чому ж втратять? А тому, що наступний період, коли всі люди радітимуть, ніхто зі старшого покоління вже не навернеться. Це буде період навернення для молоді, але не для старших людей. Тому цінуймо кожну мить нашого життя, якою б несприятливою вона нам не здавалася. І цей період сліз необхідний одним для того, щоб навернутися, а іншим для того, щоб навернути інших. Та перш ніж ми перейдемо до основної теми, прошу поглянути на цей скрін публікації інтернет-видання «Знай.УА» за 19 травня цього року, на якому помітна світлина із надписом 19 травня 2025 року. Цю світлину можна розглянути у збільшеному вигляді, аби всі побачили міський пейзаж, на якому помітно, як двірники розчищають дорогу від снігу лопатами, а також помітно, як низько нахилилися під шаром снігу пишні квіти на клумбах. А тепер пригадаємо зміст цього відео, яке я опублікував 13 травня цього року. І в ньому було озвучене пророцтво про те, що ворожа до України влада буде скинутою того року, коли сніг упаде на покоси. Тоді деякі глядачі, ігноруючи твердження «сніг на покоси», стверджували, що сніг у травні – це не рідкість. Наприклад, в одному з коментарів було написано так: «Але сніг у травні в Карпатах не таке вже рідкісне явище, на високогір'ї це є кожного року, а на висотах поселень до 1000 метрів раз на кілька років».
І тут же наводиться посилання на відповідь штучного інтелекту на такий запит. Отож тут доречно зауважити, що в Україні немає жодного міста, розташованого на висоті 1 кілометр над рівнем моря або вище. Ось перед вами сторінка Вікіпедії, на якій перелічені населені пункти України, розташовані на висоті 1 кілометр та вище. І тут у цьому списку немає жодного міста, це лише декілька сіл та декілька хуторів. Весна на високогір'ї розпочинається пізніше, і траву в травні на високогір'ї ніхто не косить, бо вона там є ще в цей період занадто малою. Так само і на висотах близько 1 кілометра. А найвисокогірніше місто в Україні – це Рахів в Закарпатті, висота якого становить лише 430 метрів, що лише на 134 метри вище за Львів. А тим часом на фото ми бачимо сучасне місто, яке 19 травня цього року вкрив сніг, і це зовсім не Рахів. Раніше протягом усього періоду метеорологічних спостережень не було такого випадку, коли б 19 травня, а чи пізніше, сніг лежав в якомусь із міст України. А цього разу сніг випав не лише в Карпатах, але й на півночі України, як це стверджує відповідна публікація, тобто випав не в горах, а на рівнині. Таким чином, навіть у скептиків повинні розвіятися сумніви у тому, що 2025 рік – це і є той рік зі снігом на покоси, коли настане кінець антинародній владі в Україні, як це стверджує відповідне пророцтво. Отож, саме у цьому році має прийти до влади президент, якого давно очікують не лише українці, але й істинні християни в багатьох інших країнах, які знають про нього із численних пророцтв. Щоправда, не всі знають, що він буде з України. Отож такий вступ виявився дуже доречним до теми, яка де-факто є його продовженням.
Salva nos Jesu.
Канонізований католицькою церквою ще в 17 столітті ієромонах францисканського чину Джованні Капістрано за свого життя уславився як проповідник, послухати якого збиралися величезні натовпи народу. Проповідував він завжди латиною. Проповідував у Німеччині, Хорватії, Польщі, Молдові, Чехії, і люди, більшість яких не розуміли цієї мови, збиралися його послухати тисячами, так що їх не вміщали величезні костели, і він мусив виходити на площі.
Що ж притягувало цих людей, які не розуміли латини, у його проповідях? А притягувало їх те, що через благодать Святого Духа зміст його проповідей ставав їм зрозумілим. Тобто Джованні Капістрано мав такий же дар Святого Духа, як і Антоній Падуанський, і такий же, як апостоли Ісуса Христа, отримали його в день П'ятдесятниці, коли всі молилися на різних мовах, і всі розуміли зміст їхньої молитви, не знаючи цих мов. Отож, зважаючи на те, що Джованні Капістрано був чоловіком Божим, ми можемо довіряти його пророцтвам, опублікованому католицькому виданні 1941 року, посилання на яке ви бачите на скріні. А я особисто це пророцтво знайшов на тому ж таки відомому вам уже англомовному католицькому сайті, який образно колись назвав «Скарбницею пророцтв». Для нас дане пророцтво Джованні Капістрано цікаве тим, що воно вказує на астрономічні ознаки приходу до влади останнього великого християнського монарха. Не астрологічні, а астрономічні. І звучить воно так. Будуть ознаки сонця та місяця, коли буде створено чоловіка сильнішим за будь-якого князя, і він обновить обличчя церкви. У цей час Антихрист буде потоптаний, і весь світ насолоджуватиметься вірою та миром Всевишнього. Зауважте, тут йдеться не про знаки на сонці та місяці, але про ознаки сонця та місяця, а такими ознаками бувають лише сонячні та місячні затемнення. Також слід зауважити, що тут йдеться не про народження цього чоловіка, але про його створення Богом сильнішим за будь-якого князя. Правильніше було б сказати не створення, а вчинення. Кажучи іншими словами, тут сказано те ж саме, що й пророцтво із Сен-Сюльпіс Ан-Перед пророкує про основну подію 2025 року, де сказано «Бог підніме великого читача». А далі вже йдеться про основні характерні ознаки його правління, про які Джованні Капістрано пише такими словами: «Антихрист буде потоптаний, і весь світ насолоджуватиметься вірою та миром Всевишнього». Це зовсім не означає того, що зараз або за правління великого монарха Антихрист вже буде при владі, а лише те, що у сучасному світі панує дух Антихриста від дня його народження, тобто від 6 червня 2006 року.
І означає це те, що дух Антихриста буде потоптаним, починаючи з того періоду 2025 року, перед яким відбудуться два затемнення – повне місячне затемнення 7 вересня та сонячне затемнення 21 вересня. Кажучи іншими словами, до 21 вересня нам ніяк не слід очікувати приходу до влади наступного президента України, позаяк до того часу не буде жодних ознак сонця та місяця. Варто звернути увагу також на ці слова даного пророцтва, і він оновить обличчя церкви. Адже вони перегукуються зі словами Нострадамуса із послання до Генріха II, де сказано: «Потім з'явиться паросток від дерева, що тривалий час було безплідним, і з 50-ї широти з'явиться чоловік, що принесе оновлення усій церкві. Тоді буде панувати мир, злагода та єднання поміж її дітьми». Таким чином, пророцтво Джованні Капістрано доводить, що і дане провіщення Нострадамуса є істинним. А інше пророцтво Джованні Капістрано про великого монарха є таким: він прийде від Аквілона, увійде до святилища, і церква оновить своє насіння. Аквілон – це північний вітер. Тут йдеться про прихід великого монарха до Риму, у собор святого Петра, після чого папа Римський Петро II нагодує своє стадо, тобто розпочне реформи, про що я розповідав у попередньому відео, де йшлося про провіщення Примоль. Париж та аббатство Сен-Дені, де ченцем був Рігорд із Сен-Дені, знаходиться майже на 49-й паралелі, тобто практично прямо на захід від Києва, тому Рігорд пише про наймудрішого чоловіка зі Сходу. Але Рим – це близько 42-ї паралелі, тобто на південному заході від України. Отож Джованні Капістрано мав підстави сказати, що великий монарх прийде від Аквілону, північного вітру. А закінчити нинішню нашу розмову хотів би словами найбільш уславленого святого католицької церкви святого Франциска із Асізі, який жив у 13 столітті і своїм життям спричинив величезне навернення до істинної віри, до віри, яка попри розкол існувала у добу середньовіччя як на заході, так і на сході.
Папа небіжчик Франциск цинічно взяв собі ймення святого Франциска, а тим часом святий Франциск про цього папу пророкував як про відступника. І це його пророцтво було перекладеним із латини та надрукованим англійською мовою у книзі, яка вийшла у 1882 році. Воно цінне насамперед для нас тим, що дуже конкретно описує духовний бік нашого часу в усьому християнському світі, який на Заході вже почали називати постхристиянським. Отож цитую. Наближається час, коли будуть великі випробування та страждання, розколи та розбіжності, як духовні, так і мирські, зростатимуть, милосердя багатьох охолоне, а зло безбожних зростатиме, демони матимуть надзвичайну силу, непорочна чистота нашого ордену та інших буде настільки затьмарена, що залишиться дуже мало християн, які будуть слухатися справжнього верховного понтифіка. І під час цієї скорботи на понтифікат буде возведена людина, не обрана канонічно, яка своєю хитрістю намагатиметься втягнути багатьох у єресь та смерть духовну. Тоді помножаться скандали, наш орден буде розділений, а багато інших будуть повністю знищеними. Адже вони погодяться на єресь, замість того, щоб протистояти їй. Посеред мирян, ченців, черниць та духовенства буде така різноманітність думок та розколів, що якби ті дні не були скороченими, відповідно до слів Євангелія, то навіть обрані були б введені в оману, якби вони не були спеціально керовані посеред такого великого замішання безмежною милістю Божою. І до цього лише слід додати, що це не єдине таке авторитетне пророцтво такого змісту.
Salva nos Jesu.